А черкаські лісівники збирають урожай. У лісництвах області триває заготовка стратегічного запасу насіння. Разом з тим фахівці працюють над тим, аби якісно зберегти зібране, оскільки найбільш поширені на Черкащині породи плодоносять не щороку.
Спочатку шишку звозять в бункер, який ми бачили, потім шишка з бункера потрапляє у камеру, де проходить сам процес сушіння. Процес сушіння проходить за допомогою парового котла. Паровий котел подає температуру разом з паром, де розкривається шишка. Температура від 45 до 55 градусів.
Як розповідає Ігор Ткач, лісничий Руськополянського лісництва, щоб насіння добре зберігалося, його потрібно висушити. Після чого усі жолуді та шишки, які збере лісгосп, відправлять у холодильні камери на кілька років, де, до прикладу, насіння сосни зберігають у скляних бутлях, а насіння дуба – у спеціальних ящиках.
Якщо у нас вийде зберігати там 4-5 років, то це нас повністю влаштує. І, звичайно, що будуть якісь втрати схожості, без цього не буде, не буває, але цей відсоток в межах 1% коливається. Іншими словами, 4-5 років можемо зберігати насіння без втрати схожості.
Так, при сталій температурі та вологості, кажуть фахівці, насіння можна зберігати до 10 років. Це дає змогу сформувати стратегічний запас на випадок неврожаю. До цього все насіння зберігали на складах. Там перепади температури негативно впливали на схожість. Сьогодні Черкащина – піонер у запровадженні новітніх технологій зберігання жолудів.
Все прослідковуємо, записуємо, тому що як такого, скажімо, якихось ну, опитів на сьогоднішній день в Україні маловато, щоб з ким поспілкуватись. Тому саме все прослідковуємо для того, щоб зрозуміти в дальнішому, як правильно зберігати жолудь. Тому що жолудь повинен зберігатись як мінімум, ну, мати можливість зберігати хоча б 3-4 роки, тому що основа його якраз для того камера складає, щоб ми мали можливість утримати хороший збір урожаю якийсь пару років.
Якісне збереження насіння дозволить збільшити загальну площу лісів області, запевняють спеціалісти.
Ми плануємо, і ми це зробимо, заготовити 50 тонн насіння дуба звичайно, 900 кг сосни звичайної. Дуже цікава сьогодні порода, гарно зарекомендувала себе в черкаських умовах, це горіх чорний. Також планується заготовити до 9, до 10 тонн. Ну і потрошки заготовляємо ще супутні породи.
Мирослава Станкевич, Світлана Кривицька, Анатолій Бойчук, Черкаська служба новин.